Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на нашому наступному уроці. Сьогодні ми з вами візьмемо так більш-менш новий матеріал, а в наступному будемо повторювати ті слова, які ми з вами вивчали минулого разу, тому що слів, в принципі, так, доволі таки багато, і не хочеться їх пробігти, знаєте, щоб вони просто у вас пройшли, хочеться до них постійно робити дотик, тому сьогодні ми просто йдемо далі, а потім будемо далі згадувати те, що ми вивчали на попередніх урочках. <clears throat> Я вас з цим вітаю, що ви рухаєтесь далі і з кожним уроком сприймаєте все більше і більше матеріалу і все більше і більше якихось нових знань для себе. Я сподіваюся, що це так. Окей, тож почнімо. Нагадую, що ми йдемо за книгою «Español en Marcha». Це дуже прикольна книга, я всім рекомендую її придбати. І ми зараз з вами знаходимося на платному курсі. Якщо ви дивитесь цей урок десь безкоштовно, значить це такий бонусний урок, на якому я вас запрошую на наш платний курс, який покриває весь рівень А1. За допомогою цього підручничка ми вивчаємо багато-багато нових тем, які дійсно актуальні і які цікаві для спілкування в Іспанії. Тому, будь ласка, напишіть мені, і я вам допоможу з цим курсом, з придбанням цього курсу і з вивченням іспанської мови щодо рівня А1. Тому буду рада бачити вас на нашому курсі. А ми, друзі, починаємо. Сьогодні ми подивимось на adjetivos posesivos. Це у нас присвійні прикметники такі, так? Тобто ми, як ми скажемо, наприклад, мої, твої, його, її, можна сказати навіть присвійні займенники, я би так сказала. І ви вже в попередніх уроках потрошечку ми робили такий дотик до того, як казати їх або її. І от, наприклад, слово su, так, su hermano, su hermana, ми вже десь зустрічали. Так, mi, mi primo, mi prima, ми також вже зустрічали. Tu, tu amigo, tu amiga, ми також зустрічали з вами. Тому ця інформація не буде для вас дуже новою, але вона дуже-дуже потрібна, і мені подобається, як в цій книзі вона систематизована. Тому я дійсно для тих, хто вивчає іспанську мову, дуже рекомендую ось саме книгу «Español en Marcha». Я дуже вдячна моїй колезі, коліжанці, яка мені її порекомендувала. І дійсно я вважаю, що це, як знаєте, якщо ви зараз в Іспанії, то це має бути як настільна книга, з якою ви працюєте. Тобто придбали її і хай буде, тому що вона дійсно класна. Окей, для того, щоб сказати, що є щось моє, І це моє, воно в однині, тобто один хтось, ми скажемо mi primo, mi prima. Тобто неважливо, це чоловічий рід, чи жіночий рід предмета, чи людини, ми скажемо все одно mi. Але коли ми скажемо мої щось хтось, мої у множині mis primos, mis primas, тоді ми, бачите, mi змінюємо на mis. І таким чином ми показуємо множину. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що таке primo, prima, ну і по логіці, так, primos, primas у множині. Далі, коли ми кажемо твої, твоя або твій, твоя або твій, чоловічого роду або жіночого роду, це буде tu, tu amigo, tu amiga. Напишіть, ну я думаю, що ви знаєте, що таке amigo, amiga. Так, давайте пропустимо цей момент. Але якщо ми хочемо сказати множину, твої друзі, там твої друзі чоловічого роду, твої друзі жіночого роду, твої подружайки, <laughs> так, тоді буде у множині tus amigos, tus amigas. Угу. Окей. Ага, о, окей, бачите, я кажу окей з англійської мови, а мені мій друг, який зараз живе в Іспанії, сказав, що <laughs> ні, все, переходь з окей на vale, тому що вони дуже часто кажуть, дійсно, ну, він правильно це відмітив, що дійсно іспанці кажуть vale, vale, типу окей. Але так як у мене перша мова <laughs> іноземна це англійська, тому я окей беру звідти. А ви можете вже, знаходячись в Іспанії, переходити на vale. Vale, типу, далі поїхали, гарно, добре, так піде, vale, vale. Угу. От, окей, ось це буде vale іспанською. Угу. Далі, якщо ми хочемо сказати її або його, або ваші, ну, з повагою, так, то це буде su. Su hermano, su hermana. Це буде в однині, тобто його, наприклад, хто такий hermano, його hermana в однині. Напишіть в коментарях, хто це hermano, hermana. Якщо ви хочете сказати у множині його або її, або ваші там хтось у множині, то ви скажете sus hermanos, sus hermanas. Угу. Окей. А, vale. <laughs> Vale. Так, переходимо далі.
Nosotros, nosotras – це ми. А як ми скажемо наш або наша? Бачите, тут уже пішло розділення по родам. Тобто тут у нас mi, tu і su не розділяється. Неважливо, чи то чоловічий рід, чи то prima, чи то primo. А ось nuestro і nuestra уже показує рід іменника. Це наш чоловічий, так, наш і наша. Жіночий рід пішов далі. Nuestro tío, nuestra tía. Пишіть в коментарях, що таке tío, tía. Перекладаємо. І у множині додаємо s. Ми скажемо nuestros tíos, nuestras tías. Угу. Наші і чоловічий рід пішло в множині, наші і жіночий рід пішло в множині. Слово те ж саме йде розділення на vuestro і vuestra. Знову ми показуємо О і А рід іменників. Vuestro hijo – ваш син, так, vuestra hija – ваша донька, ваш, ваша. І у множині чоловічого роду vuestros hijos, vuestras hijas. Тут йде по родам, тут не по родам. Тобто буде mi, mis, tu, tus, su, sus. А тут уже пішло по родам. І тут же повертаємось на su, тобто від слова ellos, ellas, ustedes, ми будемо казати їхні, ваші, тобто це буде su, але в однині їхня або ваша, su abuelo або ваш, su abuela. І для чоловічого роду, і для жіночого буде su. Угу. Su. В однині. Ваш дідусь там, або їх бабуся, їхня бабуся в однині. У множині ми скажемо їхні або ваші, хтось у множині. Sus abuelos, sus abuelas. Показали рід через сам іменник. Тобто тут у нас іменники показують свій рід. Abuelo, abuela, abuelos, abuelas. І пам'ятайте, що в компанії з людей, де хоча б один буде чоловік посеред них, це буде вже чоловічого роду os. О. Так, у множині. Тобто amigos – це якщо там в компанії буде хоча б один чоловік. Якщо всі жінки тільки в компанії, тоді amigas. Угу. Окей. Vale. <laughs> І сьогодні давайте це потренуємо. Але перед тим я попрошу вас написати в коментарях ті слова, які ми тут використовували. Тобто, що таке abuelo, abuela, що таке tío, tía, hijo, hija. Нагадайте мені і собі, і іншим тим, хто буде це вивчати. Давайте подивимось зараз на ось цю вправу. Так, щоб вам видно було все максимально. О, бачу. Дивіться. Нам потрібно заповнити ці фрази даними присвійними займенниками. Угу. Cuál es tu número de teléfono? Дивіться, tu з наголосом це у нас буде ти, а без наголосу це буде твоя або твій. Який є твій номер телефону? Cuál es tu número de teléfono? Зверніть увагу. З наголосом, без наголосу. Окей, далі. Йшло від ella. Вона, її. Значить, як ми скажемо? Її. То таке gata. Її кицька, кицюнька називається, ну, зветься bonita. Gato. Це у нас кіт. А gata показує рід чого? Так, кицька. Тобто це жіночого роду буде кицька. Угу. Так, і ми бачимо жіночий рід і її однина. Як ми скажемо? Угу. Su. Su – це її, його, ваша. Ага. Su gata. Se llama Bonita. Esta es твоя chaqueta. Це твой, ну, це не твоя, це твій піджак. Esta es chaqueta. Твоя, як ми скажемо? Tu. Esta es tu chaqueta. Угу. Далі. Dónde está його словничок? Diccionario. Dónde está його diccionario? Однина. Поки що ми працюємо з одниною, бачите? Його це su. Від слова él йде su. Su diccionario. Угу. Yo, від слова yo у нас пішли мої, або мої окуляри. Угу. Тобто запитання у нас буде, ну, в тебе мої окуляри. Да? Tienes gafas. Окей. Скажіть це, як ти скажеш, в тебе є мої окуляри? Тобто в тебе мої окуляри. Gafas – це множина, до речі. Tienes mis Gafas. Угу. Окей. Vale. <laughs> Далі буду перелаштовувати себе, переналаштовувати себе. Так. Nosotros. Від слова ми, значить, щось тут буде про наші або наша. І у нас casa está cerca de aquí. Наш будинок є поблизу, недалеко звідси. Está cerca de aquí. Окей. Vale. <laughs> Так. Наш будинок. Жіночий рід, зверніть увагу. Однина. Жіночий рід, значить, буде як? Nuestra casa está cerca de aquí. Aquí. Далі. Ellas. Вони. Жіночого роду. Угу. Primos viven en Barcelona. Їхні. Primos, хто такі? Напишіть, згадуємо. Живуть в Барселоні. У множині. Від слова ellas. Sus primos viven en Barcelona. Угу. А далі. Usted. Donde viven ваші батьки? Де живуть ваші батьки? Padres. Padres множина. Від слова usted множина. Donde viven sus padres. Sus padres. Множина. Далі. Donde vive hermano? Ваш, від слова vosotros, ви, ваш брат. Де живе ваш брат? Бачимо hermano, чоловічий рід, однина, однина. І як ми скажемо? Donde vive vuestro hermano? Donde trabaja él? Тобто його мама. Його мама. Не розділяється по родам, тому donde trabaja su madre. Su madre. Все, молодці, молодці. Так, чудово. І трошечки ще інформації на сьогодні. Давайте подивимось зараз на ось цю табличку. Це у нас Так, pronombres demonstrativos. Це у нас pronombres, це у нас займенники, demonstrativos – це у нас, коли ми вказуємо, тобто вказівні pronombres, займенники. Тут у нас було, до речі, слово adjetivos, adjetivos, ось це у нас прикметники, так, posesivos, тобто це присвійні, так, posesivos присвійні, а adjetivos прикметники. А тут у нас вказівні, demonstrativos, pronombres, <clears throat> займенники demonstrativos, вказівні. Окей, і ці вказівні займенники нам допомагають показати і указати на когось і на щось. Наприклад, este es Pedro, esta es Elena. Угу. Так, це Педро. Тобто ми вказуємо на когось чоловічого роду, це буде este es. Жіночого роду це буде esta. Esta es Elena. Це Елена. Так. Олена. <laughs> Олена українською. Так. Далі, якщо ми кажемо множина, угу, і в цій множині є хоча б один чоловік, пам'ятаємо, так, про цю компашку, там, де 10 жінок і один чоловік, це буде все чоловічого роду означати. Значить, estos, множина, estos son Pablo і Amanda. Це Пабло і Аманда. Estos у множині, ми вказуємо на когось, вказівні у нас займенники, і говоримо, це Пабло і Аманда. Estos son Pablo і Amanda. Estas son Lucía і Graciela. Це Лусія і Грасіела. Дивіться, жіноча компанія, тому estas. Угу. Ще раз, однина чоловічий род este, у множині estos. Жіночий рід esta, estas. Угу. Окей. Vale. І давайте з вами спробуємо виконати ось цю вправу швиденько. Ось цю. Заповніть пропуски. Міра, дивись. Estos son mis amigos. Перекладіть усно. Estos son mis amigos. Угу. Це є множина мої друзі. Бачите, mis amigos множина, тому mis. Далі. Це, скажіть, це Селія.
Esta es Celia. А це Гонсало. Ну, я думаю, що це чоловік. Так. І este es Gonzalo. Su novio. Su novio. Її хто? Наречений. Угу. Далі. De la derecha es Laura. Ось de la derecha. Це де? Праворуч. Є Лаура. Як ми скажемо? Якщо Лаура, значить це як буде? Esta de la derecha es Laura. Угу. De aquí son las hermanas de Gonzalo. Ось. Ось тут сестри Гонсало. У множині, як ми скажемо, коли представляємо жінок у множині? Estas de aquí son las hermanas de Gonzalo, María y Pilar. Молодці. Ще раз подивилися на правило. Este es чоловічого роду, esta es жіночого, estos чоловічого і estas множина жіночого множина. Добре. Я думаю, поки що на сьогодні достатньо. Обіймаю вас. Продовжимо на наступному уроці. Гарного дня!